Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалася від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалася конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'ялась, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі доведеться, моє панно, згадать тую конвалію, як щастя минеться. Та недовго будеш утішатись, та по балах веселих таночках звиватись. Може, оцей, може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'ялу залишить байдуже.